Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні п'ятий день тижня, п'ятниця. На минулій нашій відеозустрічі ми з вами познайомились зі звуком М та літерою М. Звук М приголосний. Повітря при вимові зустрічає перешкоду зімкнені губи. Щоб пригадати звук М, пропоную пограти у гру «Знайди слово зі звуком М». Коли ви почуєте звук М у словах, плесніть у долоньки. Сом, іграшка, лисиця, місяць, шкарпетка. Впевнена, ви почули всі слова зі звуком М. А тепер я хочу познайомити вас з новим звуком. Але спочатку послухайте казочку. Жила собі дівчинка Оля. Одного разу у неї дуже розболівся зуб. Оля гірко-гірко заплакала. О! Приголубила мама Олю. Не плач, Олю, лікар нам допоможе. Та Оля все продовжувала скиглити. О! В цій казочці зустрічаються слова Оля, О. Всі ці слова починаються зі звука О. Звук О голосний. Повітря вільно виходить з ротика, не зустрічаючи жодних перешкод. Пропоную вам пограти у гру «Піймай звук». Коли ви почуєте звук О у словах, плесніть у долоньки. Олівець, півник, окуляри, чашка, очі, пензлик. Впевнена, ви почули всі слова зі звуком О. А тепер я пропоную вам дізнатися, де живе звук О у словах. А допоможе нам цьому ось така смужка. Якщо звук О живе на початку слова, ставимо фішку у першій частині смужки. Якщо звук О живе в кінці слова, ставимо фішку в кінці смужки. Де живе звук О в слові оса? Так, звук О живе на початку слова. Отже, фішку ставимо в першій частині смужки. Де живе звук О у слові літо? Так, звук О живе в кінці слова. Ставимо фішку в кінці смужки. Діти, тепер ми знаємо, що звуки бувають голосні та приголосні. Голосні звуки ми вимовляємо вільно. Повітря вільно виходить з ротика, не зустрічаючи жодних перешкод. А приголосні звуки зустрічають перешкоди у вигляді губ, зубів, язика. Звуки ми чуємо та вимовляємо, а літери ми пишемо та читаємо. Звук О на письмі позначається літерою О.
Ми вже з вами вивчили голосні звуки А, У, О. Літери, що позначають ці звуки, я поставила на верхній рядок. Вони позначені червоним кольором. Звук М приголосний. Літеру М я поставила на другий рядок. Вона позначена синім кольором. Щоб краще запам'ятати звук О, пропоную вам викласти літеру О з допомогою квасолі, мозаїки чи ниток, а також розфарбувати всі фрагменти з літерою О у розмальовці та знайти, який предмет заховався за ними.
Пеппі Пелс. Веселі друзі. Келлі. Регі. Семі. Ізі. Габі.
Веселі друзі вітають вас! На минулій нашій відеозустрічі ми з вами познайомилися з совеням Ізі. Сьогодні пропоную вам познайомитися з кошеням Келі.
Келі пишається тим, що вона спокійна, уважна та крута кішечка. І не демонструє так багато емоцій, як її друзі. Оскільки Келі полюбляє проводити більшу частину свого часу на самоті, можна подумати, що їй не подобаються інші, але насправді це просто її особливість. На щастя, друзі її розуміють і завжди раді, коли Келі приходить гратися. Друзі знають, що в особливості кожного друга є глибина, яку може розкрити лише друг.
Пропоную вам зліпити з пластиліну кошеня Келі, щоб і у вас було своє кошенятко Келі.
Для ліплення нам знадобиться пластилін, стека, дошка для ліплення. Спочатку потрібно розім'яти матеріал у долоньках. Відщипнути менший шматок – це буде хвіст кошеняти. Відщипнути невеликий шматок матеріалу – це буде голова кошеняти. Розкачуємо валик між долонями за допомогою стеки. Розрізаємо валик навпіл з двох сторін. Пальчиками заокруглюємо ніжки. Складаємо навпіл, як на відео. Беремо інший шматок. Скручуємо його коловими рухами в кулю. Двома пальчиками витягуємо мордочку та вушка.
Згортаємо дві маленькі кульки та вставляємо їх по бокам голови. Це очі. Голову прикріплюємо до тулуба. Для хвостика беремо найменший шматок пластиліну і розкочуємо ковбаску. Прикріплюємо до задньої частини тулуба. Беремо білий шматок пластиліну та приплюскуємо його. Прикладаємо до кінцівок. Ось таке кошеня Келі вийшло у мене, а яке кошеня вийде у вас? З нетерпінням чекаю на світлини з вашими кошенятами.